Об'єднання. О ти, хто щиро бажає присвятити себе мені і готовий віддати мені все своє життя, зрікаючись усіх твоїх особистих ідей, усіх твоїх надій, усіх твоїх особистих цілей, щоб я міг вільно і цілком висловити через тебе мою безособову ідею, слухай уважно ці слова. Я провів тебе через усі твої переживання до цього моменту. Якщо ти тепер справді готовий і бажаєш служити мені, якщо ти дізнався, що ти сам нічого не можеш знати і нічого не можеш зробити, і що я є, і те, що ти називаєш своїм інтелектом, своєю силою та своєю сутністю, вони справді мої. Якщо ти дізнався, що це я керую всіма твоїми думками, і що я не тільки змушую тебе робити те, що ти робиш, але й даю тобі можливість це робити, тоді ти зможеш зрозуміти сенс моїх слів і будеш цілком готовий підкоритися їм. Я приніс тобі саме той досвід, який міг би навчити тебе цьому. Але тепер, якщо ти готовий і гідний, ти можеш свідомо працювати зі мною і радісно, і навіть спокійно чекати кожного нового досвіду, знаючи, що в ньому містяться чудові вираження мого наміру, який я хочу тобі повністю прояснити, і який приведе тебе у ще більш інтимне і любляче об'єднання зі мною. Таким чином, усі переживання відтепер будуть благословеннями, а не боротьбою чи випробуваннями, чи кармічними наслідками попередніх вчинків.
Бо в кожній я відкрию тобі грандіозне бачення моєї реальності, твоєї чудової «Я», доки ти більше не будеш мати бажання слідувати будь-якому зі своїх давніх бажань, а будеш прагнути лише знати мої бажання і догоджати мені. Це проявлятиметься у багатьох нових способах. У своїй діяльності, якого б роду вона не була, ти більше не будеш турбуватися про завдання, яке постає перед тобою. І ти будеш робити все, що трапиться на твоєму шляху, знаючи, що це те, про що я тебе прошу. І ти завжди тільки прагнутимеш догодити мені, діючи безособово, що дозволить мені швидко виконувати мою волю. Навіть у твоїх справах ти побачиш, що я присутній. Насправді, я забезпечую тебе цими справами, якими б вони не були. Не для того, щоб ти міг досягти успіху чи невдачі в них, ні для того, щоб ти міг працювати над ними, або накопичувати багатство для своїх нащадків, або втратити все, що маєш, або ніколи не мати змоги нічого накопичити. Ні. Але через успіх чи невдачу, через брак амбіцій чи особливих здібностей, я можу пробудити твоє серце до усвідомлення мене, безособового, єдиного всередині, який надихає та спрямовує все, що ти робиш, чекаючи, поки ти свідомо береш участь у справжньому успіху та приймеш справжні багатства, які я для тебе підготував. Тоді ти дізнаєшся, що твої справи, твоя робота, умови твого життя є лише випадковістю, тобто зовнішніми засобами, які я вибираю та використовую, щоб провести тебе через певний досвід, який я вважаю найбільш придатним, щоб привести тебе до цього усвідомлення І водночас, щоб оживити в тобі певні якості душі, які вона зараз виражає лише недосконало. Тільки якщо ти знаєш, що я живу таким чином у твоєму серці, що ти відчуваєш, що я супроводжую тебе до твого офісу, до твого магазину, до твоєї роботи, якою б вона не була, і дозволяю мені керувати твоїми справами та твоєю поведінкою. Я щиро кажу тобі, що коли ти це зробиш, ти відразу відчуєш нову силу в собі, силу, яка випливатиме з тебе як солодке, ніжне співчуття, справжнє почуття братерства, любовне розуміння по відношенню до всіх, з ким ти будеш контактувати, що надихне в них вищі принципи в бізнесі та житті, та створить у них прагнення поширювати подібний вплив у своєму середовищі. Сила, яка принесе тобі бізнес, гроші, друзів і достаток усього, що тобі потрібно. Сила, яка поставить тебе у зв'язок із найвищими сферами думки, дозволяючи тобі чітко бачити та свідомо проявляти всі мої безособисті сили, усі мої атрибути в кожну мить твого життя. Тоді ти більше не будеш відчувати потреби ходити до церкви чи будь-яких релігійних зібрань, ані читати моїх одкровень, щоб знайти мене і поклонитися мені. Натомість ти звернешся всередину і завжди знайдеш мене там. І ти будеш настільки сповнений радості спілкування зі мною, служіння мені та обожнювання мене таким чином, що ти не будеш дбати ні про що інше, як слухати мене та слухатися мого голосу, та відчувати хвилювання моєї ніжної любові, як вона наповнює тебе і робить тебе плідним, готує шляхи, пом'якшує і полегшує умови, куди б ти не пішов і що б ти не робив.
Я зроблю тебе впливовим закваскою в громаді, куди б я тебе не послав. Я притягну всіх до мене і отримаю через тебе моє благословення, ставши здатним поставити твою особистість на службу моїй священній безособовості, щоб вони забули тебе і бачили лише мене, і відчували стимул моєї присутності у своїх серцях, щоб вони могли піти з новим світлом в очах і відчуттям нової мети у своєму житті. У твоєму домі особливо я буду жити. Через тих, хто тобі найближчий, я навчу тебе багатьох чудових речей, які ти тепер зможеш зрозуміти, тоді як раніше ти люто бунтував проти їхньої правди. Через чоловіка, дружину, сина, брата, сестру, родича, особливо через деспота, сварливого, егоїстичного, я зможу розвинути у тобі такі чудові якості, як терпіння, витривалість, володіння мовою, люблячої доброти, справжньої безкористості та розуміння інтелекту серця, бо я покажу тобі, що я глибоко в їхніх серцях змушую їхні особистості давати саме те, що твоя особистість приваблює своїми власними слабкостями. Тепер ти зможеш це оцінити і скористатися цим. Коли ти насправді зрозумієш цю велику істину, ти зможеш побачити у своєму братові або у своїй дружині, або у своєму родичі, або у своїй дитині мене, що до тебе звертаюсь люблячими і сумними очима, у той час, як вони говорять з тобою бездумно або егоїстично, або в люті гніву.
Замість того, щоб звинувачувати їх, ти звернешся до мене всередині, до безособового єдиного, який буде говорити через твої ніжні, люблячі, лагідні слова, які негайно пом'якшать серця інших і об'єднають тебе з ними краще, ніж раніше. Бо я, справжнє я в серці кожного, є єдиним і завжди реагую, коли до нього звертаються таким чином. Так, якби ти знав, найкраща школа для тебе і найкращий учитель у твоєму домі, у твоєму вогнищі. Багато, багато збережено для тих, хто свідомо це знає і хто дозволяє мені безособовому всередині навчати. Бо я один навчу тебе багато чого вустами найближчих до тебе, а так само через тебе навчу їх. Але з тією різницею, якщо ти усвідомлюєш мене і безособово почиваєш на мені та на моїй мудрості, тоді ти дозволиш мені обирати твої слова та керувати твоїми діями. Ти не будеш турбуватися про їхній вплив на інших чи на себе. І ти покладеш всю свою відповідальність на мене. Коли ти зможеш це зробити, ти будеш вражений змінами, які ти побачиш у своїй особистості та в особистостях твоїх близьких. І нарешті ти зможеш побачити за їхніми людськими особистостями мене, твоє власне безособове Я, яке сяє в їхніх очах. Коли ти побачиш мене таким, небо відкриється для тебе, і ти більше не побачиш недоліків у своєму братові, не відчуєш дисгармонії навколо себе, ані жорстокості з боку своїх ближніх.
Оскільки ти знатимеш, що я єдиний безособовий серед інших, є джерелом усієї досконалості, усієї гармонії, усієї любові, і що я лише чекаю, поки людська особистість завершить пізнання, щоб покірно відійти в сторону і дозволити моєму світлу випромінювати у всьому блиску моєї божественної ідеї. Тоді ти побачиш, що всі умови, в які я поставив тебе, є місцями, які я вибрав, де ти можеш мені найкраще служити, оскільки в усіх місцях і в усіх умовах є багато, багато чого, чим вони неприємні для особистості. Тим більше потрібна моя жива присутність. Де б ти не був під час пробудження, якою б не була твоя підготовка у бізнесі, у професії, у фізичній праці, у церкві чи в нижньому світі, там є твоя найкраща можливість служити, бо там ти знаєш, як поводитись. Як можуть моє та твої інші я пробудитися до знання моєї внутрішньої присутності без стимулюючого впливу, який спочатку повинен прийти зовні? Ви, хто отримав, повинні віддати. Ви, кого оживили, повинні стати оживлювачами. Ви повинні внести мою живу присутність у бізнес, у професію, у роботу, у навколишній світ. Ви повинні відкрити двері скорботних і хворих сердець і дозволити моєму світлу і цілющій любові влитися в них. Ви повинні бути тими дріжджами, які будуть заквашувати масу.
Якщо умови цих сердець мають бути полегшені, це залежить від вас, моїх пробуджених, принести цим моїм невігласам, зрадженим і оманним людям моє натхнення, моє благословення, мою силу, щоб вони могли піднятися, відкинути вплив світу, прислухатися до мого внутрішнього голосу і віднині бути господарями навколишніх умов, а не рабами. Жодна умова не може бути полегшена чи подолана, втікаючи від неї. Божественний дотик необхідний і має бути забезпечений, але його може дати лише той, хто осягнув глибини і досяг вершин людського досвіду зі мною як провідником і тлумачем. О ви, хто читає і чия душа розуміє, будьте благословенні, і робота, яку ви маєте виконати, буде перед вами. Але ви, хто все ще сумнівається, у той час, як ваша особистість тремтить від страху, поступово світло просочується крізь ваш затьмарений інтелект. Ви теж незабаром скуштуєте моє благословення, оскільки я швидко підготую вас до радості, яка чекає на вас. Але всі ви, хто розуміє, і ви, хто боїться, знайте, що навіть зараз я виявляю через вас мою волю, і що неодмінно прийде час, коли ви не будете знати іншої волі, крім моєї, і в якій буде все, що ви захочете. Але це станеться лише тоді, коли ви самі станете єдиним зі мною, поки у вашій особистості не залишиться нічого, що могло б привернути найменшу дисгармонійну думку чи почуття інших через ваш вчинок чи слово.
Потім ви продовжите поширювати благословення навколо себе. Куди б ви не пішли, моє світло і моя любов будуть випромінювати навколо вас, створюючи мир, згоду, єдність. Але найкраще, хоча це і природно, коли вони зможуть це зрозуміти, це те, що кожен стане кращим і щасливішим від того, що ви з'явилися у їхньому житті. Оскільки я є в них, який ще в тілі знайшов і відчув усередині вас справжній безособовий засіб вираження, отже, чує, хоча їхня особистість не усвідомлює блиск і святість мого безособового життя. Я єдинонароджений, який походить від Отця і Діви Матері, вічний, Батько, матриця Всесвіту. Я живу в серці, у найпотаємніших глибинах всього проявленого. Серед тих, хто сперечається, я є аргумент.